Привіт-привіт усім! Ось подивіться, яка гарна квіточка. Бачите? Красуня. Ну, і в нас сьогодні.
І що це за зйомки? Всім привіт одної квіточки.
<laughs> Ну, не знаю, отпала, от я вирішила її зняти. Ну, показуй, що Валера мені купив. На, по, пода, по, на подаруночок, на розвод чи як.
Ну, як ото ми балакали про це, да? Ну, дарю Улі квіти. Це, і, ой.
Не в букетах, а в вазонах, щоб вони да,
Заїкаюсь. Не тільки в букетах, а й з корінцями.
а, да, щоб вони росли і радували.
Ось.
Ось такий красунчик. Подивіться. Ну, не гарнюній. Ну, гарнюній. Отак.
Двигать його в сторону, бо його місце хоче зайняти другий, теж невеличкий.
Ну, двигай.
Це такий. Пішов тоді із цієї серії, але ж трошки другого відтінку.
Отак.
Калачик.
Той темніший, а цей світліший, цей розовенький.
А ціни казать?
Кажи. Скільки цей коштує?
Оце один кущик тридцять гривень.
Так, а той?
Тоже тридцять гривень. По тридцять гривень оце ці кущики.
Ну і все. Отакі красавці. Ну, і цей. Ось, бачите, який Роз...
Ну, ну це такий самий, як і тут. Да, тільки тут здоровий.
розцвів, здоровий красунчик. Трошки вже адаптувався, ну ще чуть-чуть. Я вже його трошки пересадила там у другий горщечок. Ну, побачимо. Так, тепер далі.
Ну, да, далі повно, повний калачик пеларгонія.
<laughs> Так, отакий ось.
Тобі отакого.
Дивіться, який.
А от тут що там сонце, тут щось видно, бо я не видно.
Нічого, видно, видно, да. Це нам не видно, бо сонце світить.
Скільки коштує, от я помню, скільки, а тут по...
Трошки забув. Ну, нічого страшного.
Ні, ну трошки за кожний в отдельності не помню, в общу суму помню.
А, понятно. Ну, будемо садити. Мені сподобалося, вони випускають зелену масу, квіти випускають і квітнуть довго і, і красиво, неприхотливо.
Неприхотливі.
Так що рішили вместе із петунією будемо вирощувати і калачики пеларгонію.
На дворі калачики. Пилару.
Так, калачики пеларгонію. Хто як знає.
От такого відтінку, що тобі купив.
Це, ось дивіться, цей такий більш сиренєвуватий чи розовуватий, а цей другий відтінок такий якийсь трошки, даже не знаю, який і сказати.
Ні, ну це такий, да.
Ну, коротше говоря, дуже гарний. <laughs> Отак.
Га. Ну, як нам там писали, не обіжайтеся, ну я вам скажу, що <laughs> такі, як ми, хто любить квіти, больні на голову. Да, больні на голову. Ми щось їсти собі не купимо, ну а квіти, щоб були у нас і щоб вони були, їх було багато. Щоб, хай вони будуть простенькі, але щоб вони квітли, радували нас.
Ну,
Отак.
і, і тваринам ж, і, і собі не купимо в першу чергу.
І собі не купимо, а тваринам поїсти добреньке купимо. І ось такий.
Ні, такі чуть-чуть розбувати.
Бачите? Гарнюні, гарнюні. Так що, от такі го.
І що ж не все?
А що ще?
Що? Я ще ж не все виставив.
Що не все? Аж.
І під занавіс уже тобі білий тобі.
Ага. Ну, давай сюди десь щас поставимо.
Біленький.
Давай. І біленький отакий.
Ой.
Оце мене Валера сьогодні порадував. Купив мені от такі прекрасні букетики.
Буке... Букетик.
Ой, і будуть вони мене і його радувати довго. Не так, що там пост...
Сподіваємося, що довго.
Да, не так, що постоє, постоє два дня і все зав'яне. Ні. От такі гарнюнькі, мої хороші. Так, зараз усі-всі покажу вам. А потім покажу. Я там начеренкувала у себе, ну я вже вам показувала, ви бачили, е, ті, що в мене вже на дворі, у дворі, вже в горщучках стоять. Гарні кустики, такі, що буде з чого череночки зрізати, зробити. О, все, дякую, піду хвастатися Валера там.
Ну і ще, ще купив кое-що там.
А да, чу, що ти, ну давай.
А куди? А, а що на стол воно посипеться, чи нічого?
А що там? Ну, на па...
Грунт.
А, грунт, ну на пакет давай. Положи пакет, а потім зверху. А як посипеться, то я витру.
Вітри.
Ясно.
А нічого, що названня там буде, нічого.
Нічого, це ж не реклама, це наші покупки. Так що нічого страшного нема.
І ще, щоб було куди, чим засипати. На тобі ґрунт і ще купив.
<laughs> Дякую. Валера от такий ґрунт бере універсальний.
Ну, це десять, де, де, шістдесят гривень десять літрів.
Да, універсальний. Мені він дуже сподобався. Такий пухкий, ніжний. А брав в другому мішку, там він був такий спресований якийсь і не дуже мені сподобався.
Тут трошки, ну, бачиш, він,
Цей більше сподобався, і така земля така не, не береться камінцем.
ну, це я тобі два, два пакетика таких, другі не викладувати, не надо.
Ага. Та ні, не треба, я думаю, по це.
От тобі два таких пакетика тобі купив.
Зараз підемо покажемо ще який.
Один пакетик на десять літрів п'ять гривень.
шістдесят гривень, да. Ти ж зараз піде.
А оці, тепер можу сказати ціну, оці, оці, оці чотири вазончика, триста сорок.
Угу, угу. Ну, все, дякую.
Усі, усі разом.
Дякую, дякую. О.
триста сорок і шістдесят. Ну, оце, оце всі квіти вийшли на чотириста гривень.
Ага. Ідемо, зараз покажу, які вони в мене там позацвітали.
Ось у Олі, бачите, в одному горшечку різ-, різного кольору. Біленький, світло-розовенький якийсь, блідно-розовий, да? Ой.
Да. Ну, це я, да, от такі.
І це такий ось алий якийсь роз...
Ну, е, зрізала, це в прошлому році Валера мені купляв, і я вже їх сама черенкувала в цьому році.
роз...
І оце вони у мене випустили м, цвіт. Так.
Оце ось, це теж повний, мабуть, да?
Да, це повний, це в цьому році. Я купляла чи ти?
А я вже не знаю.
Я купляла, я, я купляла оце в цьому році, кустик посадила. І ото роз, розовий яркий також, і алий.
Не, ну, алий такий.
І оцю пеларгонійку я купила, вона така ярко-красна, і на ній е, листочки ігольчасті такі.
Он
Ну,
на, на квіточку, на, на квітки.
да, квіточки ігольчасті. Е, уже, бачу, пішла рости. Е, я їх посадила, а оці, що з квіточками, вони поцвітуть, і я їх почеренкую.
Оце ось.
Оце теж я черенкувала, це ті, що ти мені в прошлому році е, давала.
Оце повний, да? Повний, ні, це
Да, ну, да, по, трошки повні. А оце мені Оксаночка давала. Це два в мене прийнялося, ось такі красавці. О. Ну, поки, не знаю, побачу, хай поцвітуть, поки ще черенкувати немає чого. А ці гарно два пішли. Сонце світить, не бачу. Бачите, які різних кольорів. І Кузя вже тут, як тут. Ось такі. Тож біленький, червоненький і розовенький.
біленький. Ну, практично вони
Ну, вони ж усі пікіровані, те, що ти мені в прошлому году е, е, да, привозив, чотири вазона.
в прошлому році дав.
Валі...
Ну, одного десь, ти кажеш, не потеряв.
А одного нема, потерявся, навірно, ніде не прижився, був такий темно-темно-вишньовий. І в ці...
Ну, а це тут всі практично одного кольору. Розовенький, ну, різноманітності кольорів не дуже велика поки у нас.
Ну, да. Ну, і скоко, скоко, як, стільки я почеренкувала, те і є, а от темно-вишньового немає того.
Ну, нічого. Будемо шукати.
Да, будемо шукати. Ну, а оце у мене маточний кущ.
Чи вазон, чи як його правильно сказати. Оце з нього я черенкувала усі свої вазончики. Отак. Бачите, тут такі м, потовще стебла.
Стебло ось.
О, уже ось я по, по, ну, одрізала і, і черенкувала. Отак. Спасіба йому, він дав багато мені череночків.
І, і ще дасть.
І ще дасть, і,
Я сподіваюся, що дасть.
і квітне так. Так, далі. І на заключення.
А заключення там іще ж є.
А, точно, я забула. Е, це вже я обрізала отой маточний куст весною. Не, ні, не весною, не весною, а три неділі, мабуть, назад. І втикнула сюди. І дивіться, які вони, він дав пагони. Отак. Хай росте собі з Богом, гарні пустив листочки, кущиться дуже гарно. Ну, нехай росте. Оце той, що прошлий раз Валера мені купив, маленький такий карликовий, дивіться, як.